Друзі, усім доброго дня! Ну що ж, буду я продовжувати свої весняні роботи. Ось беру з собою інвентар, сапку, сікатора. Ось зараз заберу ще свої грабельки, десь там на городі вони валяються. Маю таку звичку погану. Залишити, хтось покличе мене, я залишила і пішла собі. Ну то ладно, аби потім познаходити. Коротше кажучи, зараз планую ось постригти всі хризантемки, які є, там оці сухі, високі, низенькі, коротше, всі-всі, які є. Беру відро на сміття, щоб збирати, там також багато накопичилось. Де воно береться, наче нічого туди не кидаєш, а воно десь назбирується. Отож, моя задача зараз така: все позбирати звідти і помаленьку приводити до ладу все. Хоч ще лютий місяць, якось так дивно, але погода дозволяє, та вже й по прогнозу погоди дивишся, там наче тепло має бути, то чого в хаті сидіти. Так, тут ось бачу лілії, теж треба пообстригати. Гарні, до речі. Ось ці хризантемки, вони вже повні, під низом вже бачу, починає прокльовуватись. Йому вже треба дати дихати, земельку зворушити. Ось так. Ось ці великих дві там лорд підірвав одну осінню, я її не чіпала, зараз треба буде пересадити, підкопати. Оця троянда повністю почорніла, бачу, така на ній прямо як хвороба, оця борошниста роса. Її треба обстригти, щоб не розповсюджувалося, я так думаю. Ось хочу цю кору поприбирати, вона також вся в цвілі. Ця взагалі якась, як то наче не жива. Буду бачити, розворушу трошки, буду бачити. От. І примула зацвіла. Я тільки ось побачила. Перший раз в лютому місяці я ще такого не бачила, щоб примула так рано цвіла. Це, можливо, якийсь такий сорт. Дуже гарно. От, і ще крокуси мене розцвіли також. Вчора вони закриті були, а сьогодні вже, бачу, відкрились. Також біленькі. І їх теж минулого року не було. Вони, напевно, що десь не встигли зацвісти. Я не пам'ятаю, щоб це я нові цибулини з крокусів садила. Десь, може, вони просто минулого року не розквітли. Ось так. <clears throat> Так що роботи дуже багато. Зараз буду приступати, трошки буду знімати, показувати. Ось самі цікаво, вже хочеться навести тут красоту. Ось гібіскус потрібно розв'язати, ті мотузочки. Ось це все. Що це тут робиться? Це страшне. Так, пам'ятаємо до і буде після.
Так, роботу продовжую, покажу такий промежутковий результат. Трохи позагортала, там вже є примулки, бачу, такі гарні висовуються. Ось. Хризантеми пообстригала, позабирала, трошки розрівняла землю. І що це я ще тут? На, ось троянду обрізала. Щось я її попробувала, вона така єле-єле там тримається. Поки не буду її чіпати, нехай вона собі стоїть. Думала її викопати, але на що ж її викопувати зараз, хай поки стоїть. От. Дійшла до цієї сторони, зараз теж ось це все. Ось ці всякі мотузочки повідривати, сміття позбирати. Ось ці хризантеми зараз пообстригаю. І, напевно, повністю порозгрібаю ось цю кору і це каміння заберу звідси. Бо я тут планую друге зробити, нехай трошки подихає троянда. Оце мені все не подобається вже. Ось обрізала цю хризантемку, прогортала, і вона вже тут ось починає сходити. Не хочу далі ковиряти, починається. І ось друга також сходить. А в мене ж там в погрібі я викопувала на осінь, теж вони в мене в горщиках стоять. Думаю, то чому ж їх зразу і не висадити? Вони зараз в погрібі будуть стояти, повитягуються. Якраз в мене тут для них місце є. Там в куточку ще одна має бути. Ось. І, напевно, що тут ще десь по периметру я зараз посаджу. Тож я пішла за ними, а чому ж вони там? Чому вони там мають стояти? Для них вже, напевно, ну, не треба, щоб вони в погрібі були. Так. Їм же ж там обідно, що всі рослини на вулиці, а вони в погрібі стоять. Зараз я їх звідти заберу і зразу висаджу. Земля, до речі, не дуже вже й холодна.
Ой, якраз подивлюсь до своїх. Щось отут не сходить. Оцей аліум. Один пробивається єлі-єлі. От. Оця цибулинка стоїть на місці, бачу. Ще, напевно, що його треба винести. На віконечко поставлю там в літній кухні, нехай стоїть. Всі пробиваються лілії. Но їх ще рано, напевно, виносити. Коротше, я прийшла за хризантемами. Що там оця щось взагалі стоїть дубом. А ці вже проростають. Зараз я їх повиношу помаленьку. Так, повиносила. Значить, ось там в кутку буде ця така біла висока, вона як на ромашку схожа. Вона висока, хорошо піде сюди в куток. Зараз я її зразу тут і посажу. Так, все висадила хризантемки. Значить, тут ось ця ромашкова біла. Потім тут рожева, звідти я з того кутка забрала, там, де це вегела була, а тут жовта така крупноквіткова. Далі. Так, далі ще я садила, зараз вам покажу фісташкову. Але вона щось мені не подобається, вона якась як ніяка була. Так, це тут одна вона тут була. Ось цю фісташкову я сюди висадила. Ну, вона якась, як там коріння таке зовсім дрихленьке було. Ну, побачимо, висадила її, як вона себе поведе, побачимо. Зараз покажу, як я тут трошки прибрала в квітничку, напевно, з тієї сторони. Зараз зайду.
Одну частину, коротше кажучи, прибрала. І то ще не до кінця, бо я там ще хочу її удосконалити. Так. Так, друзі, увага. Дивіться, як гарно. Ще почну з цього гібіскуса, вони дуже гарно тримають форму. Я порозв'язувала їх ось тут. Воно дуже тут гарно тримається. Отак вже воно буде зафіксовано. Ось. Наче нічого. Так, тут я всі лілії позабирала, вже вони, до речі, починають сходити. Отут повністю ось по ходу цієї труби лілії високі. Так, тут в мене далі сходять мускарики. Бачите, ось так хвилькою їх посадила. Вони вже посходили. Тут нарцизи, мускарики і нарцизи також в кінці мускариків. Тут все перекопала. Так, тут повністю вже почали сходити всі хризантемки. Я вже навіть не пам'ятаю, де які кольором. Ось ця така гарна, ця фіолетова, пам'ятаю. Далі багато примул. Лорд, ну що там? Чо скулиш? Чує мене, виривається. Так, тут примулка. Тут теж така темна примула. Так, і пообрізала всі троянди. Пообрізала. Не знаю, правильно, неправильно, але мені захотілося їх обрізати. Позабирала повністю ці камінчики, цю кору, вона там була вся з цвілістю такою, знаєте. Ну, коротше, вона там не потрібна, мені здається. Хай трошки подихає, я просто пізніше хочу тут інакший декор зробити. Потім цю хризантему я повністю пересадила, бо її лорд осінню тако хотів вирвати, але він її не до кінця вирвав. Я її вже тоді нічого не робила, бо морози були, але нічого, вона посходила. Я її гарно прикопала, вчора полила. І все їй добре. Так, далі, що тут у нас? Ось так всі троянди пообрізала. Ну, це прелість взагалі, ця примула. Ще порозцвітала, он багато на квіточки бутончиків попускала. Так, ось ці, крокуси я вам показувала. Лорд! Ну, що чудить? Це капець. Так, тут гібіскус теж, він прийняв свою форму. Но зверху я ще мотузочка залишила, щоб гілочки, вони так наче як донизу розпались, хай ще зафіксуються. Так мені більше буде подобатись. Далі там посходили вже гіацинти гарно. Ось там ряд гіацинтів. І посередині там ще теж крокуси. Так, хризантемок багато. Так, що тут ще в нас є? Ну, коротше, ось так.
Мені кажеться, змінилось набагато краще. Ця частина готова. Ну, в плані декора ще не готова. Тут я ще буду застеляти агрополотном, де троянди, і хочу, ну, коротше, то ще в планах подальших буду робити. І ще в мене, як там говориться, на кінець, як там саме краще на десерт залишаємо. Ось цей куточок, тут дуже багато роботи. Буду помаленьку приступати. Дивіться, як вона вже вся попускала. Ну, їх вже треба обстригати, мені здається, вже пора. Ось для чого воно буде стояти? Що зміниться від того, що воно там ще якийсь тиждень постоїть? Ось ці росточки, я їх ще оброблю від шкідників. От, і пізніше ще піддобрити, і все. Ось тут ці тюльпанчики посходили, я їх пересаджувала, такі вони маленькі. Я не знаю, як вони точно називаються. Такі вони, як дзвіночки гарні. Оцей такий буде букетик з них. От. І ось як це вони називаються, ці хризантемки, мультифлора, такі круглі. Чи як правильно? Коротше, щось воно мені теж не подобається. Тут біла, а там вишнева. Я їх хотіла ось повикопувати і, виходить, змішати два кольори разом, як вони будуть рости. Там як і петунії змішують, ну і хризантеми так само є садять. Але не знаю, я її ще поки не хочу надривати, як вона себе. Хай ще поки стоїть, може, це ще для неї дуже рано сходити. А ось ця, бачу, зійшла там зелененьке. Де ти? Коротше, там видніється. Чи то бур'ян якийсь? Ні, хризантема. Хризантемка. Ну, це я вже на днях до цієї клумби дойду. Тут дуже багато роботи. Ось це все тут забите, воно таке, як асфальт, мокре, я його ще затоптала все. Бо там повністю всю цю дорожку перекопувала. І там так само майже все. Так гарненько, акуратненько стало. Тут ось цей кліматіс теж гарний. Я його не чіпала, бо мені казали, що його обрізати не можна, щоб він гарно розплітався більше. То я його не чіпала, залишила. В принципі, напевно, правильно зробила, бо він ось бруньки попускав такі свіжі, бачу. А це листя опадає і все. Ну, нехай опадає. Тут новий виріс. От, і ще хочу, зараз, напевно, що візьму попіл і посиплю примули, які є, і хризантемки. Тако зверху трошки попідсипаю, бо вони вже так прямо гарно розрослися. Зараз на них понападає якась ерунда і поз'їдає.
У мене просто таке колись було, що примули такі всі були пошкоджені від якогось шкідника, коротше кажучи. Я їх невчасно посипала. Там все сходить. Це як тюльпани вже всі попідростали. Гарно. І я замітила, що в мене ось ці туї, які теж, до речі, треба буде стригти, вони якось всі похилились тако на одну сторону. Може, це вони тягнуться якось до сонця чи як? Бачите, якось всі на одну сторону. А ця така гарна. Дивіться, яка вона блакитна якась. Тут вже все повиростало як. Гіацинтики. Коротше, роботи не початий край. Працювати і працювати, щоб його довести до ідеального стану, то, що мені подобається, то, що я хочу бачити кожен день. Тут ще мені треба працювати і працювати над ним. Ну нічого. Ці троянди оці прийнялися. І гортензії, до речі, я теж дивилася, вони прийнялися. Ось нові і ось тут такі листочки на кінчиках, кажуть, що це важливо. Я просто не знаю, не розумію. Якщо є листочки, то це хорошо, вони будуть, виходить, квітнути. Якщо це такий вид хризантеми. Я там слухала одну жінку, жінка розказувала. І ця, що я хвилювалася, що вона померзла. А навпаки, я думала, що вона спріла. Нічого, вона відійшла. Ось така. Перекидає там лорд миски, мені на зло, що я його не відпускаю. Так, і ще хотіла показати там один гіацинт розовий, я його виносила. Там він якийсь такий має бути гарний, напевно, що це капець. Я вам тако через віконечко покажу його. Там така, дивіться, який він великий. І прямо листочки рожеві. Ось, видніється, треба полити. І ось винесла оцей аліум, середня цибулинка взагалі не сходила. І зійшла на світлі, і ці позеленіли. І треба, напевно, що винести той аліум, що я казала, що не сходить. От якраз зараз я його візьму, винесу. Нехай буде краще на вікні. Коротше, що з нього має получитись, то получиться, бо вже йому точно тут стояти, напевно, що не треба. Лілії ще хай будуть, для них занадто рано. Ось, а для цього... Там щось... А, прорізається помаленьку. Нехай буде вже на вулиці. Зараз я полию його. От. Я думаю, він себе тут краще буде почувати, чим в погрібі.
Я просто точно не пам'ятаю, які це вони, чи ранні, чи пізні ці квіти. Навірно, такі якісь середньоранні, чи як там, чи середньопізні, правильніше сказати. Ну, це то взагалі там такий цей гіацинт великий на квітку. Я його планую пересадити в клумбу, але це вже буде тоді, коли я там, ну, приведу в порядок, по-перше, по-друге, вже нехай ті всі гіацинти, які мають, зійдуть там в тому кругу. От, і я вже його висаджу, буду розуміти, де який колір. Ось тут, в цьому кружечку. Бачу, деякі не посходили. Тут взагалі ось які, ну, а то, напевно, що минулорічні. Так, тут зразу видно. Ось це синенький має бути, бачите? Тут білий, тут синій. Я їх якось, напевно, садила в шахматному порядку. Але бачу, там два понасаджувалося якось. Вони чи це цибулинки. Як це вони? Дітки їхні повиходили, чи як? Ну, в принципі, так вони, я їх і не густо ж садила. Тут синій, білий і такий один такий жовтий, блідно-жовтий, ну, такий якийсь гарний, кремовий. Дуже цікавий колір. Кстати, трошки відійшла моя цибуля і часник. Звісно, ще не так, як хотілося би, але вже трошки повідходило. От, хай росте. Ну, частину прибрало, якось аж легше стало, краще. Легше на око, скажімо так. Люблю просто виходити, брати каву собі робити. Виходжу, любуюся собі, планую щось. Скільки сміття. Красиво вийшло. Зараз ще все посходить. Примули дуже гарно цвітуть. Тюльпани, нарцизи. Ці мускарики там взагалі теж мені подобаються. Там то, отой куток, то взагалі там як все весною зацвіте, там тільки і стояти, тільки тут і стояти любуватись. Ну, це на мою думку так. От, ну, такі справи.